Привіт, ребята! Я буду е, знімати, тепер буду на цей канал знімати Minecraft. А ви забудьте про відео з лицем, все равно мені, що ви бачите. Ну, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, е, то я даже зможу, даже если ми доб'ємо десь двадцять підписчиків, то я може зроблю телеграм. А під низом буде назва, як я його назв- назву. Ну, е, коротше, е, я зараз вам зроблю. Коротше, у нас тут вхід. Я в креативі, так що я хочу е, коврик поставити. Коврик. Ну, мені більш всього красный, красный. Такого. Він буде в мене великий. То що? Бо просто тупо скучно. Там у нас ще є напроти мене магазин.
Як можна при всіх нас ганьбити? Не вмієш поводити. Не навчила справи при чужих людях.
Чому ви сердитеся? Це ж Солія збрехала. А я ні до чого.
Ганьбити прилюдно іншу людину – останнє діло. Цим ти сама себе принизиш.
А, коротше, і ще я хочу вам нагадати, що якщо ми реально доб'ємо оці двадцять підписчиків, в мене реально буде телеграм. М, І це ніяка не шутка. От. Бо вже мені ніхто не запрещає його качати. І цей. Я вам о, о, ще ковриком замечено. Короче, у нас тут просто тупо я її ще тут не зробила, типу, прихожу. А я її е, отут та в деяких відео я буду знімати злу мамку. Мамка буде невидима, тому що я за маму грати не собираюся. Е, Тут потайний ко... е, потайна комната, е, в якій вже пусто. Е, Тут всякі шкафчики пусті, я ще їх не заповнила. Тут у нас стіл. Е, от такий от. Тут у нас отако, тут я тортик можу пекти. Тут моя комната, тут моєї мами комната. Кстати, Вот така м- в мами комната, кстати. Тут е, ігрові чот- е, дні. Я чотири дня тільки в цій, а тут просто тупо пусто, пусто, пусто. Я тут нічого не роблю. Тут даже зараз день почне е, вставати, во він встає, бачите? І все. І ми можемо відправлятися в магазин. Магазин напроти мене. Ви скажете, що це е, дім якийсь. Ні, це магазин. Як у мене тут все таку, в мене тут нічого не устроєно. Е, скажу вам так, цей магазин не обичний. Бо тут продавця немає. Ми заглядаємо сюди, тут алмази. Отако. Во, мені тут випало, значить, оці речі я можу использовать. Во, все. Мені все випало, і це все ми будемо ще класти. Ми зараз це будемо все класти для серіалу. Е, скажу вам так, я забуваю, де я все це клала. Так що <laughs> можете не переживати. Так. А сюди ми покладемо це. Все. О, от сюди ми покладемо оце. Заходимо маму, от сюди покладемо оце. У нас один сундук остався, так що це ми, знаєте, куди покладемо? В самий нижній. Нам оце пригодиться і що як. Я, кстати, не одна буду, бо вже п'ять ігрові дні. Я не одна буду ще знімати. Зі мною буду от знімати різні. Ну, тільки одна дівчинка, це моя ЛПшка. Буде зі мною знімати. Ну, зараз вона зі мною не знімає, бо вона вдома. Вот так от. І знаєте, чому алмази будуть від... випадати? Тому що мені треба відстраювати цей якось город. І оцей. Мені треба це все робити. Магазин я вообще. Е, у мене ще є тайник. О, я хочу вам показати його. Ми біжимо назад, і там можу вам показатися. Во. Це мій тайник. Це я від мами так буду збігати.
Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Париж має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою більше зволоження, більше блиску, до ста відсотків зафарбовування.
Господи. Я щас.
Екселанс від L'Oréal Париж.
У середньому людина робить
Господи, це достало мені вже. Це мій тайник, типа, і оце ля-ля-ля-ля-ля. Реально, воно мене достало, я ніяк не можу.
Всі вони обіцяли одне одному вічне кохання. І зараз на їхніх очах блищать сльози. Сльози радості та сльози відчаю. Чи витримають тепер їхні почуття страшну лавину брехні?
Таком. Таком. Ми тут лабіринт робимо. Ла, лабі, лабіринт.
Таємницю розкрити її
Ось такий от. І воно буде вести нас. Куди це воно буде нас вести? Ой, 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 ой.
Станеться, коли всі карти
Оце воно нас буде до небесов вести нас. Скажете, ти дурна? Ні, я не дурна. Е, того, того, що мені реально треба вашу помощь, ви на мене навіть не підписуєтесь. А причина, я не знаю, чого така причина.
Для нього, але один день усе.
Ви.
Зрада перетворить її кохання на холодний розрахунок. І тепер вона візьме своє сповна. Невірний. З дев'ятого грудня по буднях о шістнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, зустрічай всі таємниці любові вже цієї зими.
Угу.
Іноді кохання приходить, коли найменше його чекаєш. Життя змінюється назавжди. Потужна сила кидає виклик усім правилам. Воно має розбити всі перешкоди.
Я вообще офигеваю. Як? Як? Тут просто постройка буде. Тупо. Господи, все, я оце все викидаю нафіг звідси. Знову оце і все, ну, мені не надо. Проблема, що я буду все це відстраювати, то що в одної мене, в одної мене. О, я хочу дещо перевірити.
Її любов під загрозою. Щоб заволодіти серцем Серкана, їй конкурентка ні перед чим.
Ну, иди сюда. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Лісов. Сейчас будем якийсь домик строить. О, даже не строить. Ладно, всім э, пока.